Мирного вам дня, любителі гострого! Для якісного завершення поставленої задачі у кожного майстра є свій інструментарій. Будь то стоматолог, чи плиточник, чи навіть шофер. У кожного майстра, у кожного напрямка для поставленої задачі є свій інструмент. Так само у людей, які тримають своє господарство підсобне, або професійні мисливці, також повинен бути професійний, якісний ріжучий інструмент. Вашій увазі ніж, який має назву "Жерех". Цей ніж, розроблений мною із серії "Шкурник", має назву "Жерех" зі сталі Х12МФ. Я термічу цю сталь на твердість 60-61. Ви маєте змогу бачити невеличкий ергономічний виріб, який має гарні характеристики, гарна твердість, і в той же момент ця сталь правиться легкокерамічним мусатом в польових умовах. Довжина леза 11 см, руків'я 11 см. Ярко виражений упор під палець, для того, щоб було зручно працювати по дичині. Косуля, кабанчик, лось, олень, поросятко, кролик, нутрія, тобто це під силу цьому виробу з цієї сталі. Накладки термоясень, фіксація накладок, вінти нержавійка після вороніння, з тильника ножа паракордовий темляк. Клинок має слісарку від середини, зведений в 0,2 в 0,3, мікрофаска, загальний 40-й кут. На обусі розташовується фальшфаска. Цільового призначення фальшфаска не несе. Декоративний елемент. Ніж має гарні властивості, характеристики. Перевіримо на різі. Ременна шкіра, шкіра верха великої рогатої худоби, товщина 3,5 мм.
Ніж гарно тримає заточку. Повторюсь, легко правиться в польових умовах керамічним мусатом. Для захисту ріжучої кромки виріб розташовується в шкіряних ножнах. Ця модель має фіксацію на дві кобурні застібки. Хлястик на дві кобурні застібки виріб фіксується. І наявність можливості підвісу на ремінь, стаціонарний підвіс. Кого зацікавив виріб в такому виконанні, будь ласка, звертайтесь. TikTok блокує коментарі під моїм відео. Тому, якщо когось зацікавили вироби в моєму авторському виконанні, рекомендую записати мій номер телефона 093 811 37 40. Будь ласка, телефонуйте або пишіть у Viber або в інших месенджерах. Завжди радий відповісти на ваші повідомлення. Завжди відкритий до конструктивного діалогу. Дякую вам за увагу. Робіть один раз правильно, а не два рази вчасно. Тихого вам дня!